Добрий день, 26 вересня, Полтавщина. Показую, чим багаті. Торгуємо на базарі. Точніше, це Полтавщина, місто Кременчук. І яблука. Яблука у нас різні сорта тут є, і вони по 20 гривень усі. Отакі ось падалка всякі, то по 8 гривень. Далі. Далі у нас груша. Груша це Дельбар'ю. Це такий у нас основний продукт грошовий, це по 60 гривень. Вон воно, ящики стоять там. І далі. Далі у нас слива Топ-хіт, крупна слива така по 40 гривень. По 40 іде. І малина 40 гривень баночка, ожина, там ще ожина 50 і актинідія 80. Ізабелка, це для вина, для соку, стоїть для реклами, щоб може хто замовив, бо не вистачає вже бутилів для вини так багато. Дарунок Ірині. Виноград. Ага, виногради. Ось такі у нас, що я нарізав на сьогодні. Дарунок Ірині. Чудовий виноград, колір, розмір, ну, все класно в ній. Благовіст. Благовіст має такий дюшесний трошки аромат, доволі добрий. Та й розмір, ну, теж гарна ягода, гарний смак. Ну, це крупноплідник такий дубовський, дубовський рожевий. Ось такі ягодища. І монарх. Ну, монарх відомо, що великі ягоди. Ось байконур. Ну, байконур тут у нас теж такі є більші, менші гронки. Стабільний виноградик. І вже повністю визрів, дуже солодкий і така ягода приємна на смак. Ось цікавий сорт, мало розповсюджений, він старий, називається мускат мраморний. От. Це буде в мене він далі на розмноження йти з мускатом, такою ягодкою світлою, янтарною. І ніколи він стільки росте в мене не тріщав ні разу. І тут преображення. Преображення такі вже Вже залишки. Ціна. Ціна 80 гривень любий виноград. У нас 80. Ну і все. Так, Ізабелка то 10 гривень для вина. Ну, здається, все. Такий базарок у нас. Сьогодні сусідів мало. Ну, дещо є людей.